Ось під таким дубом я зараз знаходжуся. Його кожна гілка дуже довга. Це дуже стародавній дуб. І привернув мою увагу своєю такою силою. Я сьогодні пішла в дикий такий парк для того, щоб подивитись, як тут осінь себе веде. І хочу сказати, що дуби, а вони по-особливому переходять із цього зеленого стану листя в таке. Одне стає коричневим, одне стає червоним, інше жовтим. Дуже цікаво таке спостереження. Я така маленька перед ним стою, як комаха. Ці гілки, я не знаю, скільки вони метрів, вони перекривають ось звідси і аж перекривають всю дорогу. І ось тут от вони на тому боці кінчаються, ось там от. І різні барви на них, і дуже сьогодні сильний вітер, у нас іде похолодання. І ось така кора тут. Хочеться сказати, у лукомор'я дуб зелений, але не хочеться це говорити. Хтось щось намалював на ньому, якогось там, не знаю. Мою увагу ще притягнула отака штука. Знаєте, ось вона як шпиль такий дерев'яний. І вона чорна вся і перекручена. Бачите? За нею лежить от таке дерево, е- коряга така просто, немов воно горіло і впало. Можливо, блискавка в нього вдарила, але це дуже древнє воно все тут. І цікаво те, що стоїть вона немов перекручена, бачите, як отак от, отак от, немов скручена, і тільки зверху чорне, а всередині он живе практично. Ну, так мені здається. Вона мені нагадує якогось такого застившого <laughs> монстра. Я сьогодні розм... розмислюю, задаю питання, Чому так в світі відбувається? Чому так важко стало спостерігати вже це зло, яке навколо? Якось так здається, що вже просто ну, нема сили, да? Я хочу знайти відповіді на запитання, які мені прийшли. Хочу спитати у цих старинних, стародавніх дубів. Хочу спитати у них. Я відчула вчора і сьогодні дуже дивну енергію в ногах, в стопах і вище стопів. В мене ноги вібрували, були гарячі і ем, такі, знаєте, е, правда, пульсація така була. І я відчула якось їх по-іншому. Я відчула, що це від матінки землі нашої, від нашої планети пішла вібрація якась інша, вона іншого рівня, вона іншої частоти. І саме зараз пішло випромінювання таке, і ноги мої відреагували і сказали мені, що це щось неймовірно нове. Я де в кого ще запитала, і люди кажуть так само, звертають увагу на ноги останнім часом. Чомусь більше уваги їм стали приділяти. І я думаю, що саме через це у нас, саме через те, що пішла якась вібрація, земля наша щось відлунила, відлуння пішло. І я намагаюся зрозуміти, що це було. Намагаюся считати його і розшифрувати. Пішла сьогодні в цей ліс, щоби скласти свої думки в правильному логічному сенсі. От. Через то просто відео спонтанне, а серед цих дубів, ось таких от дуже, дуже розлогих, таких здоровенних, не знаю, скільки він метрів. І цей вітер їх <laughs> шатає в різні боки. Тут мало кленів, клени дуже гарно зараз червоніють. Але я знайшла гілочки на землі. Ось ці дуже гарні. І ось іду з ними, любуюсь ними.
Хочу сказати, друзі, що цей вітер, він принесе багато новин. Будемо слідкувати за ними. А далі побачимо. Побачимо, як воно буде. І ось знов прямо таке чорне, все чорне. До чого так воно почорніло? Чи це, чи це така пліснява на ньому, чи це чорний мох. Я би пішла туди, але там колюхів багато наберуся. <laughs> Не буду, не буду йти. Дуже різні різновиди дубів, бо листочки є ось такі маленькі, як оце в мене. Такі ось, а є дуже здоровенні прямо. Більше, ніж моя долоня в два рази. І все тут вони. Так що така прогулянка. Якщо десь думка якась прийде, ще добавлю, додаток зроблю до цього всього. А зараз поки що ось так. Поки що ось так.